Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. У моїй колекції очитків зараз більше шістдесяти сортів. І всі вони найкращі. Та більшість із них ще маленькі, ще не встигли показати всю свою красу. А от хто вже встиг, той ввійшов в десятку. Я не буду говорити, хто на якому місці, і насправді покажу більше, та підпишу лише десять, які зараз виглядають, на мою думку, найкрасивіше. Якщо вас зацікавить якась рослинка, а я її не назву, запитайте в коментарях, вкажіть час, і я обов'язково відповім, бо відповідаю на всі коментарі, за які дуже вдячна. Очиток Кейп Бланко. Я спробувала дослідити назву, так як перекладу не знаходила. Кейп в перекладі з англійської мис. В Америці на узбережжі Тихого океану є мис Кейп Бланко. А слово «бланко» в перекладі з іспанської означає «білий». То, може, тому його так назвали за білий колір листячка з таким срібним напиленням. А тут колір зовсім інший. Люблю очитки за їх різноманітність, неповторність. Це очиток видний Touchdown Tick. Колір не можна описати словами. Глянцеве листя, блискуче таке. Я зустрічала ще Touchdown Breeze. І хочу купити його, але ж не буду я замовляти один очиток, бо в тому розсаднику я нещодавно робила замовлення. Це з тієї розпаковки, яку я не показувала. Цей очиток в житті ще красивіший, ніж на фотографії. Там, де я його купляла, зараз немає в наявності. Жовтий очиток дуже яскравий. Ми про нього пізніше поговоримо. А зараз подивимося на очиток гібридний чи ложколистий пурпуреум. Він трішки схожий на Кейп Бланко, і вони обоє мають нагороду за красу та простоту у догляді. Та всі очитки прості у догляді, морозостійкі, посухостійкі, за що я їх і полюбила, і захопилася ними, і тепер зупинитися не можу, збираю колекцію. Купляю і купляю. Ну як їх не любити?
В Ангелінки це очиток скельний Ангеліна, я його називаю Ангелінкою. Ніжно так дуже мені подобається за свою яскравість. Рано навесні він взагалі був помаранчевим. Багато було помаранчевого, зараз менше залишилося, і він став яскраво-яскраво жовтим. Все літо буде такого ніжно-салатового відтінку. Очиток із серії Sunsparkler. Це сорт Plum Dazzled. Слива осліплююча, справді засліплює своєю красою. Подивіться, який колір. Всі очитки краще проявляють свій колір на сонці. Швидко наростає цей. Минулого року було дві гілочки, зараз яка дружна сімейка. Був дощ, краплі роси тримає, як перлинки. Очиток триколор. Ось так зараз виглядає, вже трішки підріс. Всі очитки бояться застою води, тому треба садити в добре дренований ґрунт, краще у піщаний. Взагалі-то вони ростуть на будь-яких ґрунтах, у мене глинистий, але я додаю піску. Очиток Еверса. В топ десять він не війшов, але ж який гарний. Швидко росте. Очитки бояться застою води, але садила я їх минулого літа у спеку і часто поливала. Застою води там не було, але краще ростуть з поливом, особливо коли молоді. Цього року поливала тільки малих, яких чи купила, чи пересадила, більших не поливала. Дощі були та й вкорінилися вже. Ось краса, яка це очиток несправжній пурпуреум. Ось так він виглядає зараз, але він змінить колір і буде ще червонішим. Пізніше ще рейтинг зроблю, коли очитки цвістимуть, коли колір змінять деякі. Чоклет дроп, шоколадна крапля. Цікавий колір, форма листя. Це очиток видний, тож виросте височеньким. Побачимо, вони ростуть, змінюються. Я цього року вже робила огляд своїх очитків. Кому цікаво, можна подивитися. Є відео на каналі, порівняти, як змінюються, як вони ростуть. Ось уже підріс очиток видний медіоварієгата, які в нього хвилясті листочки, колір зовсім інший, не такий, як у попередніх. А крапельки водички як тримаються на зубчиках.
Цікаво так, як намистинки. Теж високим буде. Такі вони різні. Є схожі, звісно, а є, ну, дуже різні, такі різноманітні. Firecracker перекладається як феєрверк. Ну, це дійсно яскравий-яскравий феєрверк. Погляньте, який колір. Червоненьке листячко. Теж не схожий на попередній формою листя і кольором. Ще проявить усю свою красу, він ще змінюватиметься. Ось такі вони умиті дощиком. Очиток Oriental Dancer. Новий сорт голландської селекції дебютував у дві тисячі шістнадцятому році. Назву перекладають як «східна танцівниця». Мається на увазі танцівниця, яка танцює східний танець. Танець живота. Ось такий він. Ось новинка. Орбіт Бронз буде в топі, як підросте. Недавно посаджений від продавчині, в якої я недавно придбала відразу двадцять очитків. На каналі є розпаковка. Очиток Elsie's Gold. Ось така вже гарна кулька. Яскравий, яскравий такий, здалеку його видно. Думаю, що наступного разу я не зможу обрати лише десять найкращих, коли підроста вся малеча. Ось подивіться, ще яка цікава рослинка. І таких маленьких у мене дуже багато, більшість, бо лише почала купляти. Та я навіть зараз у десятку не вклалася, хочу додати ще ось цей. Ні на кого не схожий яскравий очиток Мідендорфа. Подивіться, який тут букет росте. Ну, квіти, справжні квіти. Якщо потрібна якась інформація, запитуйте. Я також завжди з вдячністю сприймаю поради, побажання і конструктивну критику. Скоро буде нова розпаковка. Купилася на знижки до мінус сто відсотків. Тепер хвилююся, що отримаю, бо чула як позитивні, так і дуже багато негативних відгуків про цей інтернет-магазин. Тож найцікавіше попереду. До нових зустрічей!